Дорогі друзі, ми щиро раді вітати вас на нашій черговій програмі, де ми з вами досліджуємо Слово Боже. Ми продовжуємо з вами досліджувати посібник з вивчення Біблії. Сьогодні ми маємо вже тринадцятий урок, який має назву «Судовий процес». Сьогодні, як завжди, з вами я, Влад Матвійчук, а також Сергій Чинко.
Вітаю.
Отже, ми з вами читаємо друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, десятий текст. Це є наш ключовий вірш. Будь ласка, зачитайте.
Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе.
Так, отже, питання суду. В дійсності, я думаю, що багато християн згодні із тим, що доведеться все ж таки от людині відповісти за те, що вона зробила. І якраз таки, от, що це за суд? І який вирок має дати от якраз таки Бог людям?
Ну, кожен суд, він має безпосереднє призначення виправдати людину. Коли ми тут говоримо про оправдання, яке ми отримуємо від Господа на цьому останньому суді, то не один раз Христос в притчі пробував проілюструвати, як це відбудеться. Що е, Він каже, я був голодний, ви мене нагодували, я був спраглий, ви мене напоїли. А іншим скаже, що я те саме до вас приходив, але ви мені в цьому всьому відмовляли. І таким чином він каже, ці получать таку нагороду, ці получать таку нагороду. Тобто, якщо хтось і скаже, та чекай, я ж це робив, а ти мені не дав, то в такому випадку якраз суд має розрішити оце питання. От іменно питання суда, основне його призначення визначити, чи справедливо Господь тих людей спасе, і чи справедливо Господь тих людей не спасе. Оце питання буде основним на суді.
Угу, так, добре. Отже, а як взагалі от, от концепція суду перед другим приходом? От якою вона є? От, в...
Чим воно інтересно? Суд перед приходом Христа, його основне призначення визначити, кого Господу треба забрати з землі. Угу. Хто прийняв його, хто отримав це оправдання, хто посвятив своє життя йому, хто його любить. От іменно цих він хоче осудити і в той самий час через кров Христа оправдати. Про це ми маємо достатньо свідчень в Слові Божому. Тому, коли Господь приходить в другий раз, то Він тих, хто померлі, воскресить його діти, померлі в Христі мається на увазі. А каже, а ми, ті, хто живі залишилися, вони будуть підхоплені на хмарах назустріч Господню, як написано в посланні до Солунян.
Угу, саме так. Тобто ідея в тому, щоб якраз таки визначити, от, хто буде от, серед числа тих, які от, е, дійсності названі от, військом от, Господа, якби люди, які йому посвячені. І тому потрібно якраз пильнувати сьогодні, щоб ми якби опинилися серед числі тих вибраних людей, вибраних дітей Божих, яких він забере до себе. Добре, от, чи єдиний це суд, який згадується в Біблії?
Ні, там є ще один суд, але вже цей суд буде над нечестивими людьми. Тобто він так називає людей тих, які його не прийняли, які не посвятили своє життя йому. І таким чином цей суд буде тривати е, на небесах. І сказано в посланні до Коринтян, що, е, каже, не дивна річ, що нам прийдеться приймати участь в суді і над нечестивими, і над ангелами, і ці всі питання ми зможемо з Господом рішати. І в двадцятому розділі книги Відкриття там так само сказано, що, каже, суд їм був даний. І вони будуть звершувати. Тобто, виходить, ті, хто прийняли Христа в своє серце, вони будуть приймати участь в суді. В суді над тими, хто не прийняв Господа.
Угу, саме так. Отже, і це все буде відбуватися якраз таки от під час тисячолітнього царства. Е, добре. Отже, е, як щодо от виконавчого суду? Що говориться?
А от виконавчий суд, він ще інтересніший. Коли закінчиться тисяча років, можна це по-різному розуміти, але Слово Господнє нам недвозначно говорить. Каже, я, Іван, бачив місто, що сходить із неба, приготоване як невіста. І він бачить, каже, коли воно стало, каже, його оточили табір святих, люди, яких Бог воскресить перед своїм оцим поверненням, особливим поверненням, після, в кінці тисячі років. І от якраз оцей виконавчий суд, він покаже, що чому взагалі, для чого було воскрешати, коли вже всі помирали. Щоб не просто щоб показати їм, що вони втратили, а показати, що, от як написано, кожне коліно схилиться, всі, всі, буквально всі схиляться і визнають, що Господь був правий. Через то оцей виконавчий суд, він повинен відбутися, щоб всі ті, хто прийняли його, вони і так будуть славити, а ті, хто його не прийняли, вони схиляться і скажуть, ну, Бог був правий. Нас попереджалося, але ми не відреагували, ми не захотіли.
Угу, саме так. От. Просто що от різниця от буде полягати в тому, що хтось вже якби от буде жити потім вічність з Ісусом Христом, а хтось потім якраз після цього помре другою смертю. От чому саме другою смертю і чому вона так названа? От.
Справа в тому, що Христос е, людей воскрешає. Він каже, я воскресіння життя. Тобто Він воскресить всіх людей. Просто питання стоїть, що одні воскреснуть і потім знову помруть, а одні воскреснуть і вже будуть жити вічно. Так от ті, хто воскреснуть і знову помруть, оце та, що він знову помре, він вже більше воскреснути не може. Оце називається друга смерть. Те, що люди сьогодні помирають, хтось гине, хтось від нещасних випадків, автокатастрофи, всяке. Але це все, всі, всі люди будуть воскрешені. Но від другого воскресіння, після тої другої смерті, воскресіння вже не буде.
Саме так. І якраз саме причина, чому вони помруть, це через те, що вони колись відкинули от саме Ісуса Христа.
Там просто судовий процес закінчився, і коли він закінчився, кожному дасть Господь по їхніх плодах, вони це діло візьмуть, і після того нарешті буде знищений гріх і ті, хто його любили у всьому всесвіті.
Угу. Тому висновок, який можна з цього всього підвести, що для того, щоб все ж таки опинитися в числі тих, які будуть забрані на небо нашим небесним Спасителем, ми повинні якраз таки читати Слово і прийняти його в своє серце, не жити в гріху, а от саме прагнути до цієї досконалості, до якої нас закликають.
Просто в питанні, поки йде суд, поки йде ця перша частина суда, цей судовий процес почався, ще не закінчився цей перший етап, до кінця його успіти. Хто не успів, хто злегковажив, він е, ризикує потрапити на другий етап, а там вже і на третій.
Так, тому саме, дорогі друзі, ніколи не зволікайте, тому що ніхто не знає, от коли от буде якраз таки от вершитися саме над вами суд, от допоки от ви якраз ще живі. І тому завжди повсякчасно, ви не знаєте, що може відбутися завтра. І закликаємо вас, щоб ви вже сьогодні, якщо ви ще цього не зробили, то прийміть Ісуса Христа в своє серце. І таким чином, як сказано, хто має Сина Божого, той має життя, той буде мати життя вічне.
Так і амінь.
Так і амінь. Тому ми щиро дякуємо вам за те, що ви переглядаєте наші відеоролики. Дякуємо вам за ваші вподобайки, а також коментарі. Запрошуємо вас, щоб ви писали і далі їх. Можливо, у вас є молитовні прохання. Також запрошуємо вас відвідувати наші богослужіння, де ми маємо більш детальне вивчення уроків із вивчення Біблії. Щосуботи, вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім, місто Володимир, о десятій годині. Ми щиро раді будемо вас бачити. Для того, щоб отримати більше посібників із вивчення Біблії, запрошуємо вас відвідати сайт bible крапка ю а. Дякуємо вам, що ви були з нами. Божих вам благословень.